Друзі, вітаю! Не найкращі новини, які були у нас з вами сьогодні на нашому каналі. Вагнер злився, пішов на гру Путіна і Лукашенка. І знаєте, дуже рідко і дуже важко збити мій позитивний настрій, але, напевно, сьогодні в цих покидьків це частково вдається. Дійсно, надія на те, що Москва сьогодні буде палати, а Росію поглине серйозна внутрішня боротьба, внутрішнє протистояння, громадянська війна та військово-політичний переворот поки що відкладаються на майбутнє. Я не кажу, що відміняється. Я не вважаю, що Вагнер був єдиним інструментом впливу України і Заходу на Росію, але тим не менше зараз, сьогодні вночі, ну, напевно, наш з вами попкорн доведеться відкласти трошки в сторону. Тим не менше, ми все рівно працюємо над тим, щоб Кремль і Москва були ослаблені, горіли і не мали змоги нападати на сусідні держави, такі як Україна, Грузія, країни Балтії, Польща чи будь-яка інша країна. Ми зараз можемо проаналізувати, власне, чому Вагнер дав задню. От, а те, що він якраз таки на зоні явно має відбиток на своїй біографії, це правда. Вагнера використали, можливо, він намагався і сам хотів би бути використаним, ну це вже така його життєва психологія. Але в сортах росіян, напевно, нам з вами краще не розбиратися. Ми розуміємо одну базову, головну історію, що донатити треба на Збройні Сили України, вірити треба тільки в Збройні Сили України, і тільки наша армія принесе той результат, який хоче український народ, бо це наші. Вірити в ворогів і навіть в якісь їхні історії. Я не скажу, що ми там як з вами, як діти, типу, ой, дивіться. Але ми бачили, що так, Захід впливав, західні спецслужби, вербовка, всі інші історії давали непогану надію на те, що можна повпливати на Росію, можна повпливати на Москву і зробити її більш, скажімо, договороздатною з точки зору, ну, санітарних зон, як мінімум, на їхній території. Але Вагнер пішов на домовленість з Лукашенком. До речі, дуже дивна історія, дуже багато знаків запитання сьогодні ввечері, що Лукашенко сильніший, ніж Путін? Не домовився вчора з адміністрацією президента і домовився з Лукашенка? В чому історія? Тобто є дуже багато речей, які не стали публічними, явно якісь домовленості, явно перекупали, явно шантажували. Одна з історій, яка не пишеться в російських телеграм-каналах чи в наших, це те, що це була реакція Заходу, можливо, навіть погоджена з Китаєм. От коли Вагнер пішов війною на Путіна, але прийшов до того моменту, що Мовляв, червона лінія, Путін перевозить ядерку в Білорусь, не перевозь ядерку, ми дамо задню Вагнеру. Давайте подивимося, якщо ядерка в Білорусі так і не з'явиться, ну це буде яскраве тому підтвердження. Якщо з'явиться, значить розмінною монетою було щось інше. Бо по-іншому пояснити наявність Лукашенка в формулі переконання Путіна, ну поки що виглядає дуже сумнівно. Другий сценарій, можливо, це задіяла, наприклад, Британія з Україною, а, наприклад, старші наші друзі і товариші сказали, що ні-ні-ні, Путін буде надто непередбачуваний, закрився в бункері у себе там із Кабаєвою і Медведєвим і шантажує ядерним ударом, наприклад, по Польщі чи будь-якій іншій країні НАТО. Таке теж можливо, або по Україні, по Києву. І Захід десь почав модерувати, тому що їм важливо, щоб ця ядерна зброя не прилетіла. Поки що це така легка аналітика того, що сталося, тому що дійсно ми бачимо історію, що серед росіян союзників бути не може. Ми дуже раді, що всплили всі оці так звані консерви типу Ксенії Собчачки, от яка, чи там, наприклад, Латиніної, які лили сльози, що не можна приєднуватись до Вагнера. Вагнер – це зло, Вагнер, значить, нам принесе краще Путін, бо це стабільність. Бо якщо підтримати Вагнера, підтримуємо другу воюючу сторону. Це що, нас? Вибач мене, ти коза одна і друга, і Латиніна, і Собчачка. Ви ж казали, що ви за Україну, просто хочете другу Росію, пойміть, уважте наші чувства. Так подождіть, що ми вже враг, виходить? Ви ж були за Україну, за демократію Європи і Соєдинені Штати. Що сталося? Я вважаю, що це непоганий день з точки зору, коли ми побачили всіх консервів. Знову ж таки, в мене ніколи не було позитивних сентиментів до цієї кошачої свари. От, чисто путінських подаванів. І я знаю, і це завжди вам казав, і навіть хтось з вас мене критикував за це, але, знаєте, зараз всі побачили, що варто ось ця ліберальна шушера російська, яка вийшла за Путіна, а не за потенційний протест і бажання його скинути. Найголовніше, ми сьогодні побачили, що Путін слабкий. Договір, фінальне рішення приніс не Путін, приніс Лукашенко. Паралельно Путін втік з Москви, коли загроза почала туди рухатись. Третє, ми побачили, що путінська система слабка. Вони почали рити дороги, зараз, правда, їх закопують, але це демонстрація того, що вони не впливають на реальну безпекову ситуацію в Росії. Тобто 20 чи 30 років управляти державою, імітувати з себе стронгмена, типу суперсильного диктатора, а потім не мати змоги цим управляти, це говорить про те, що ви слабкі. Росія, ви сніп на глиняних ногах, і ми точно знаємо, куди бити, щоб вас розвалити. І ми точно це зробимо. Не сьогодні, так завтра. Українці точно не здаються. Ви говорили, росіяни не здаються. Так ми, от я попереднє <laughs> відео писав, Ми бачили, як ви на чартерах елітних тікали, тікали з Москви своєї матушки. До речі, хотів би подивитися в очі росіянам, москвичам, які за 4-5 тисяч доларів купували квиток в Єреван, щоб вночі втікти із Москви. Що, злякались Вагнера? А де ваш Путін? А де Медведєв? Де ваші лідери? Де Кадиров, який в пробці стояв? От, а тим часом Збройні сили звільняли території на Херсонщині, на Донбасі, на Запорізькому напрямку. Да, можливо, це не та велика перемога, яку б ми хотіли сьогодні отримати, це не пожар в Москві. І це не спалений Кремль, але окей, ми боремося, ми працюємо далі, і для нас насправді це історія про те, що ми не здаємося, і ми точно будемо досягати свого, ми точно будемо йти до тієї точки, яку ми будемо вважати для себе достатньою, щоб зробити вас слабкими. Знаєте, по Вагнеру, по цій ситуації ще буде дуже багато конспірології, буде дуже багато нових вводних даних. Ми з вами точно в цій ситуації розберемося. Я буду спілкуватися і з послами, і з політиками, і з багатьма журналістами, і точно буду знати, що сталося, хто злився, хто завербував, хто закрутив, хто розіграв цю історію. Я не вірю, що це внутрішня російська історія. Путіна в ній показали надто слабким. Він просто голий, він ні на що не впливає, він втік, він втік як криса з корабля. І що ви, де Путін, де? Що він зробив сьогодні? Руська православна церква зробила заяву. Значить, Захід пішов на поступки, і якщо, наприклад, Путін скаже, що окей, в Білорусь не буду давати зброю, вернем. Окей, так можливо. Але Путін нічого не зробив. І ми бачимо, що він не знає, що робити. В наступний раз, коли наші зайдуть, підняти внутрішній бунт буде більш ніж легко, більш ніж достатньо. От. Знову ж таки, внутрішній бунт, який буде базуватися на соціальних моментах. Вскрить, там, я не знаю, Рубльовку і показати, як живе Путін і за скільки тисяч доларів труси носить Кабаєва, або які портфелі за які гроші стоять у Шойгу, або в Герасимова який автопарк машин, або які унітази, наприклад, в помічника Путіна Володіна, да, який ще й спікером підпрацьовує. Ось це якраз таки так, як скидали Саддама, так як скидали Муаммара Каддафі. Ну і ми з вами свого часу точно так же скинули Януковича. Я думаю, що цю історію буде не дуже важко повторити. Але як мінімум ми розуміємо слабкі сторони Росії, слабкі сторони Кремля, і ми бачимо, що якщо швидко атакувати Москву, вони розсипаються, тікають і не знають, що робити. Ми змусимо Путіна ще не раз виїжджати з Москви, і йому точно це не сподобається. Дивіться, що я зараз бачу? Що демонстрація ситуації, реальної ситуації в Росії, про це сьогодні CNN класно написав, що вони не очікували, що Росія може бути настільки слабка. Раз. Друге, що старі сценарії столітньої давнини, які тоді спрацьовували, можуть спрацювати і зараз. Третє і найголовніше, Росія – це не країна еліт, які будуть до кінця захищати своє місто. Ми бачили, як Ростов здали, ходили, фоткали, щось там зівали.
От, але це точно не було про те, що вони пішли <laughs> захищати своє місто. Так само буде з Москвою. Так само вони підходили, ті переривали, ті заходили. Тобто, можливо, не Пригожин, можливо, хтось інший, але в будь-якому випадку ми будемо інвестувати наші з вами гроші в дестабілізацію путінського режиму. Ми будемо з вами інвестувати в те, щоб збити цей режим, щоб він був настільки слабкий, щоб міг собі стріляти тільки в ногу. Друзі, знаєте, у мене до вас питання, як ви гадаєте, чисто ваша думка, ваші приватні аналітики про те, чому злився Пригожин, чому злився Вагнер, такі ж були ідеологічні, сильні, а тут от щось пішло не так і дали задню. Чому не довели свою справу до кінця, маючи можливість отримати все? Всю Росію, всю Москву, всі 300 мільярдів доларів щорічно за ті енергоресурси, які Путін продавав до цього. Соціально, суспільно несправедливий меседж, в нього все наростав і наростав, а тут зливається. Перше, друге, чи проживе наступні кілька місяців Шойгу, чи, можливо, піде під ліквідацію. Ну і третє, чи звільнять, чи звільнять Шойгу і чи ліквідують Пригожина. Ось таких три питання. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Дуже вам дякую за збір. Практично закритий. Я думаю, я ще в цьому описі залишу, щоб ви просто тихенько добили. Завтра вже вранці замовимо і все хлопцям на Запоріжжя відправимо. Як ви вже зрозуміли, те, з чого я починав, допомагає звільняти наші території тільки наші українські хлопці. До речі, дуже дякую білорусам. Якраз таки вони дуже чітко ввійшли і вірвались, поки що, я не знаю, відкладається, можливо, ще ця карта зіграє, але в будь-якому випадку ми знаємо, що це ті люди, на яких можна розраховувати. Точно це не російська ліберальна опозиція, це точно не російські так звані герої війни, але як мінімум є друзі у нас хоча б частково в Білорусі, з ними і будемо думати, що робити далі. Але, повторюсь, і найголовніше скажу, що найкраща зброя проти росіян – це Збройні Сили України. Тому підтримуємо їх всім, чим можемо. Підписуємось на канал. Пам'ятайте, що росіяни можуть мстити нам із вами і знову ж таки обстрілювати наші міста. Вчора в Києві була дуже страшна історія, коли прилетіло просто в житловий будинок на Солом'янці. Це дуже страшна історія, дуже багато пошкодженого майна, є померлі. Там дуже важка історія, але тим не менше ми розуміємо, що для нас це не привід здаватися, не вийшло з Пригожиним, вийде з кимось іншим, ми все рівно йдемо вперед, тому що у нас дуже простий вибір – вижити чи померти. Тому для нашої історії вона дуже проста і ми точно на цьому не зупинимось. Друзі, бережіть один одного, пам'ятайте про укриття, пам'ятайте, що ці покидьки можуть атакувати. Я бажаю безпечного і доброго вечора. Бережіть себе і до зустрічі.